Привіт, друзі! Я думаю, ви вже бачили такі відео, як люди забирають безплатні геми. Там десять, е, потім іще раз десять і безплатні стардропи. І в цьому відео я хочу показати, як забрати ці м, геми. Зараз ви будете на екрані бачити, що це не фейк, а я буду зараз розпочинати. Так, ми починаємо. Перший крок — це нам треба зайти в пошук е, Google, Safari або ж е, Chrome. Потім ви пишете туди Supercell Store. Ви заходите на сайт, і внизу там є така як е, кнопочка. Нажимаєте туди, і там вам показується, і там вам б- даю- даються якісь квести, і ви їх повинні виповняти. Зараз я вам докажу, що це реально правда і що мені начислились геми. Окей, якщо ви поняли, дивіться далі. Потім вам треба зайти на аккаунт, на який ви зарегані в Supercell е, Store. І в- вам е, треба зайти, і вам буде написано "предмети до, доставлені", і просто кайфуєте від своїх гемасиків. І я зараз покажу, як, скільки я гемів получив просто за Годзілу і за ці подарунки. Це дуже выгодно це брати і. Ну, це от пользуйтесь цим, це така імба, це така вигода. Перед тим, як я е, вам покажу, скільки я получив гемів за Годзілу та за ці подарунки, підпишіться на канал, в мене тут виходять досить часто відео. І якщо на цьому відео набереться десять лайків, то я виставлю е, нове відео, цікаве дуже, е, в мене вже є ідейка. От, давайте. три, два, один. Підписалися, погнали. От скільки гемів в мене є за Годзілу та за е, ці подаруночки. Це, якщо що, був мій твінк, а надіюсь, вам це сподобалось це відео. Убирайте чайок, можете їсти. Ну, ви були на каналі Frix, обов'язково підписуйтесь, це дуже цікавий канал. Всім пока!